Ось так, бачите, дуже цікавий мотоблочок. Знайомимось з мотоблоком. Це авторська хвилинка довіри. Дивіться, ось ваш мотоблочок WEIMA WMX520, який вже йде з активною фрезою. Від себе хочу нагадати, що тут фреза вже поєднана через вал, що надає можливість саме цій фрезі обертатись проти годинниковою стрілкою і за годинниковою стрілкою. Тут фреза розбірна, тобто є можливість на всю ширину захвату працювати і можна зменшувати. Ширина фрези десь 600 мм, ну а глибина обробітку регулюється ось цим сошничком. Ось так все виглядає. Ножі також тут з'ємні. Дивіться, він йде на маленьких колесах на 6, шестерний редуктор. Редуктор у нас має дві швидкості вперед. Ось цим важелем вони вмикаються. Нейтральна, перша, друга і назад. І хочу показати, де вмикаються саме ось фреза. У фрези також є, дивіться, одне положення, це в одну сторону обертаються, ось це нейтраль, і це ось так іншу. Зараз я заведу і покажу.